Дуже росяно сьогодні. Наступний кадр і вже вечірня прогулянка <laughs> після вранішньої. Я сьогодні вранці, всім привіт. Так рано Бусю ніколи ще не виводила, але мали їхати до міста по справах, а приїхали ми вже, пообідали і йти поратися на вечір. <laughs> Прикиньте. То добре, що я його вранці зводила, він зробив усі свої справи, погуляв. Хвилин 45 десь ми ходили. Ну, я це вивела. І ще мені треба на завтра накопати полуниці. Прийду додому, покажу із таких глобальних покупок, що купили. Пусть я не знаю. Ну, давай, пішли сюди. Тепленько сьогодні і завтра ще буде тепленько. Цьому чудіку взяла корму. Дуже він у мене став вередований. Тепер ніяких мяу, панкіт, чотири лапи. Та ні, чотири лапи ще їсть. Куда? Здрасте, приїхали. Чотири лапи вологий взяла. 10 штук. Із сухого корму взяла Оптіміл. Різного на вагу. Багато там набрала. Гарний такий пакет. Взяла каплі для очей. Все сльозиться в нього око. Попередні каплі були дуже слабкі. Взяла сильніші. Коротше, набрала на кругленьку суму. <laughs> Тільки для нього. Балуваний. Оце коварна погода. У нас ще абрикоси не цвітуть. І ось обіцяють велике похолодання. На 10 днів, так це точно. Ну, слава Богу. Але лізуть квіти, лілії. На полуницю то не страшне, я також он посадила. Ось як зелень уже вилізла. Дивіться, який молочай, які он кущі молочаю. А завтра ще тепло і все. На вечір уже дощ передають. То, звісно, шкода по тих регіонах, де також передають похолодання. Абрикоси, бачу, цвітуть на всю котушку. У нас ще так нічого не цвіте із дерев. Ну що, пішли?
Так, придбала я собі карту пам'яті в телефон. Свою стару викинула, хоча вона була набагато більше гігабайт, але її в мене від самого початку дуже погано сприймав телефон. Коли я його купила, це буде восени 2 роки. Він її то щитував, то ні, то з'являвся надпис «Карту вийнято», «Карту вставлено в пам'яті». А це взагалі перестав він її щитувати. Ну, взяла трішки меншу, бо думаю, не знаю, як воно буде. Але наче ось вставила, наче її не вибиває. Немає надпису, що карта вийнята, наприклад, а карту вставлено, вийнято, ось таке. Тому побачу, бо знімати на карту телефону, на внутрішню пам'ять, плюс редактувати, також все зберігається у внутрішню пам'ять. І це дуже багато. Це треба, ну, терабайт точно треба пам'яті. В мене тут значно <laughs> менше, значно. Тому так мені буде легше. Якщо не буде проблем, побачимо. Ну, там буквально з першої доби почалося. Я після обід отримала телефон на пошті, а ввечері вже беру телефон до рук, а мені написано: CD-карта вийнята. Поклала на стіл його, оп, CD-карта вставлена. Ну ось ношу та роблю його туди-сюди. Трясу ним, ну наче нічого. Наче нормально. Завела Бусю додому, вон сусід прийшов у гості, довелося взяти його тут на руки, і щоб не щепилися, бо вже перша битва була, єлі роз'єдинила. Один одному не уступають, що це малолетка 2 роки, певно, йому, що в мене буде 9 років коту. Так, по покупках, ще, бачите, нічого не розгрузили. Тато поїхав десь, маленький кусочок у нас город люцерки, і на горі, на самому горі городу, трішки не хватило люцерки, ми там щороку досіваємо, чи то ячменем, що є, в общем, на сіно. Так він поїхав розділувати, бо сьогодні погода і завтра. Так, що ми взяли? Взяли мішок цукру. Хоча ще в нас є, ну, пів мішка, може трохи менше, ніж пів мішка. Ну, наперед. Ми в місті буваємо раз у 2 місяці, <laughs> напевно. То взяли цукор. 1400 з лишнім. Дівчата, цін точно не помню. Кому дуже треба ціни знати, в коментарях можете запитати, я тоді гляну в чек і напишу. Мішок борошна, це точно пам'ятаю, що 938 гривень, 50 кг, білі води. Плюс-мінус 10 днів назад мама розпакувала мішок і взяли знову ж таки про запас. Ми із роду так <laughs> стараємося, які гроші беремо про запас. Два мішки отрубів.
По 150 гривень. Це вівцям додаємо до дерті. І це, напевно, отруби. Ага, ось вона така мучка. І взяли, я не пам'ятаю, скільки відер, 3 мішки, а скільки в мішок відер влазить овса на сіно. Будемо сіяти також на сіно. Ще треба взяти ячменю нам на зерно посіять. Так. Ну, це самі бачите, що побілка. Не знаю, буду ним користуватися чи ні. Кольоровий шов, це резит, 190 з лишнім гривень. По 240 ось така клеюча суміш. Взяла дві, хай буде. <laughs> Бо вона мені треба буде. Дві штучки. Взяла це в Роні. Будівельний гіпермаркет типу Епіцентру. Рона, я знаю, наскільки, ну, тільки в Сумській області є ця мережа. Так. По що, власне, їхала я? У мене завтра день народження. Як ви думаєте, <laughs> на подарунок абсолютно нічого не взяла. Ой, дивіться, що взяла. Взяла ось таку шикарну плитку. Ми взяли, вибирали, хотіли, щоб вона була ось така шероховата, вона міцна, по 629 чи 639, чи 649, точно не пам'ятаю, треба в чек глянути за квадрат. Тут 4 квадрати, і вона мені треба ось сюди на сходи. Верх вирішили не міняти. Красиво, не красиво, не дивіться, мені красиво. А сюди поміняємо. Хотіли взяти отакого розміру 30 на 30, але не було, не хватило б 4 квадрати. А така, то навіть ще краще. Так, буду класти. І тут, і тут. Цю буду всю вибивати. Вибивати. Так що здійснилась мрія. Купила плитку. А це хвороба. Це, дівчата, хвороба. Хто був у Конотопі, знає, де центральний базар, де біля Аврори каву там беруть усі. Взяла всім каву, сама швидко допила, кажу мамі, ти стій, а я піду в аптеку, куплю тобі ранітидин, таблетки від підшлункової. Пішла, виходжу назад, а там саджанці, все таке, і я попала <laughs> на любов. І я попала, взяла два чемерники. Один взяла за 150, інший віддали за 100. Але їх тут можна розділити. Дивіться, скільки там он діток.
Я не знаю, куди я їх садитиму. Я вчора в відео казала, мені страшно лопату вганять. Хто зі мною давно знає, що в мене повні квітники лілій різних. Ну, здебільшого жовті, червоні і підкуповую потроху. Але вони, які сходять, які ні, я зараз не бачу. Дуже боюся лопатою їх перерізати. Дуже боюся. Ну, ці хоч знаю, де посаджу. Взяла примулки, я їх зараз, може, поллю. Сьогодні садити вже не буду, вже ніколи мені. Зараз піду полуницю копати на завтра, бо вранці не хочу по росі її копати. А зараз вона нормальна. Я накопую, складаю у такий ящик, плівка у мене мокра, в землі все. Ось такі взяла примулки по 60 махровенькі, прості по 50. Взяла 4. Також посажу. Ну, примули то я знаю, де садить. Он там у мене, зараз пішли, покажу. Ось у мене ряд, вже сік з винограду капає. А йде похолодання. Ось у мене ряд, звідти і ось отак іде. Вон там чогось не прийнялася, можна насадити. І ось тут можна отак продовжити трохи. А, тут подождіть, тут же ж у мене ті будуть сходити. Все хочу вивести конвалію. Хочу, не те, що хочу вивести, я залишаю, вона б уже розрослася аж отуди. Я її вирізаю, вирізаю і залишаю маленький острівець. Ну, конвалія це не наша, вона тут і росла. Якби я її заводила, я б її посадила в якусь ємність, а потім у землю, щоб вона так не розросталась. Тут трішки мину і ось тут отак. Опа, кілька штучок, а можна отут отак посажу. А чемерники ще не вирішила де. Не знаю. Я просто не знаю. Не знаю. Тут у мене лілії ще так не бачу, щоб лізли. Я боюся ввігнати лопату в квітник. Я ось копала, садила рябчики. Добре, що я ні на що не напала. Ну нічого. Десь посажу, десь я їх посаджу. Тільки ще треба вичитати сонце на півтінь, що вони люблять. Ну, це до завтра. До завтра. Але це хвороба, дівчата. Це хвороба. Добре, що ні в кого з продавців, бо такі чемерники були в двох, у трьох людях, у кого просто викопані у пакеті, а в кого ось так. І в пакеті вони вже стояли, знаєте, вже були прив'явші. Думаю, поки в машині довезу, проти сонця вони взагалі пов'януть. Тому вирішила взяти у горщику. І вони як живі. Вони в машині в жару, в машині жарко, проти сонця, кудись там пішли, наприклад, в магазин, вони стоять.
Гарно себе і доїхали, і гарно почувають. Я їх сховаю на ніч. Так, взяла ось у Роні таку торфосуміш. Це мені на сухоцвіти садить. Ну, таке. Може, ще буду докупляти далі. 20 літрів взяла, хватить. Поки що хватить. Так, тут у нас суданка 5 кілограм. Трава така на сіно садиться, на зелену масу. 5 кілограм кукурудзи кормової і пів кілограма буряка кормового, цукрового не знайшли. Ну, ми не дуже й шукали, не дуже хотілося лазити по базару, але там, де брали в тій точці на базарі, в перевіреній, не було цукрового буряка. Вона сказала, я як подивилась на закупочну ціну цукрового буряка насіння, то думаю, хто його в мене братиме з такою накруткою. Так, взяла ось хрестики для плитки. Не знаю, буду використовувати чи ні, але взяла. Але взяла. Так. Рятівник для цибулі і часника. Побачила, в око кинулося, то взяла 3 штуки. Що там у мене ще? Хорус. Хорус. Проти хвороб. Полуниці і так далі. Ну, взяла, хай буде. Взяла, хай буде. Так, протруювач для буряка. Ось такий. Я не знаю, ми оце все за насіння і за оце усе віддали 1200 з чимось гривень, тому я і не дуже можу сказати, що по скільки коштує. Кальцієва селітра, це від вершинної гнилі на помідорах. Коли садимо, розсаду висаджуємо, тут в тому році ми робили. Дивіться, томати. Кореневе підживлення 100 грам. Ну, в общем, буду робити, як в тому році робила, я вичитаю ось. Або листове. 3-4 рази 10 грам. Бачите, як теж написано, на томатах виключає появу вершинної гнилі. А грам на сотку скільки треба? 100 грам на сотку. Кореневе. Ми в воді розчиняли, коли в тому році садили, поливали при посадці розсади. Взяла 3 штучки. Чи по 60 з чимось, чи по 70 з чимось. Так. Взяла антихрущ по 20 гривень одна штучка. Буду проливати полуничку, яку посадила оце ось сортову.
Бо копали, бачили, що хрущик є. <laughs> Є. І ось оберіг. Шкода, що не було у меншій концентрації. І на завершення відео я зараз піду покажу, для чого цей оберіг я взяла. Зараз ми заїдемо. Отак. Для чого я його взяла? Бачите, бур'янці ростуть, але вибирати я нічого не буду через лілії. Тут багато лілій. Ось. Ось цей шматочок, з яким я борюсь, борюсь, вибираю кожного року до, начебто, мені здається, до однієї корінчинки отії. Все одно відходить. Я не знаю, ось лілія лізе. Так що я накриваю деревовидний піончик, отак трошечки відерчиком. Накриваю, відходить трояндочка. І оце все. Мені треба, оце ось щось накрию. Забула в тому році, це в мене тут була маленька квітка. Треба подивитися, як вона називається, це насіялося. І ось також воно. У мене три кущі було. І оце, коротше, тут я буду за цим боротися. І ви мені писали, і я вичитала, що оберіг, так само, як і харума, одна діюча речовина, то должне допомогти. Ось також у мене в тому році було. Воно таке дрібненьке, як ромашечка, але не ромашечка. Також це чи від кореня ось була рослина сама, а це від кореня таке наросло. І ось також воно. Ось. Будемо споглядати, дивитися. Красиве, будемо розводити. Чорті що, auf Wiedersehen. Троянди. Ой, які, дівчата, йдуть холоди. Ви мої хороші. Ви мої хороші. Хто зна, де ті чемерники садить. І не знаю. Це вам так здається, хто вперше завітав, що в мене тут пусто. У мене тут дуже багато торічних троянд, ось таких малесеньких. Дуже багато лілій. Дуже багато лілій у мене. Так, все. Оце такі глобальні покупки. З дрібного там таке, то пральний засіб, то ще щось таке. А оце їхала я за плиткою, дуже я хотіла, мене оце вже напрягало конкретно. Отой вигляд. Ну, а це приємний бонус. Я кажу, подарунок собі не купила. Я хотіла ще з зими чемерники. Отримуй, сади, думай, де приткнуть. І ці гарнюсінькі які. Все, пішла я. Дякую за перегляд.